Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона. Хочу вам сьогодні допомогти розібратися по питанню, яке мені задавали в Ютубі, як зрозуміти, що ти проживаєш не своє життя. Значить, я прошу завжди, щоб мені давали інформацію вищі сили, правдиво, не мою, там, не мій якийсь опит, а от тут чисто те, що кажуть вищі сили. Показують, як стан, наче вас вибили з вашого тіла. Знаєте, як некомфортний стан в тілі. Вам хочеться ножками, знаєте, як отак суч, сучить ножками. Ну, тобто, коли ви лягаєте, вам некомфортно, ні, немає, не знаєте, куди діти свої ноги. Тут ви вже десь не там, значить, щось, щось не то происходить з вами. Потім сни, які вас постійно немає, як наче просвіту в снах. Якісь вони вас постійно грузять, ці сни, напрягають. Тобто ви не розумієте відповіді навіть через сни. Потім серед вас люди, вокруг вас, ви вважаєте, що не підтримують зараз вони, от прям не, ну, хоча завжди кажуть, значить, ви йдете правильним шляхом. Правильним шляхом, якщо людям не подобається те, що ви почали робити, значить, ви правильним шляхом. А якщо ви розумієте, що якісь є типу однодумці, і ви з ними спілкуєтесь, а вони вообще як подавляють вас своєю енергією і витісняють вас із свого простору, значить, ви точно <clears throat> не на своєму місці, не проживаєте своє життя так, як вам уготовано. Кожному із нас уготована своя місія. Це для душі місія. Ну, кожна душа вибирає свою місію. І душа дуже, буває, довго шукає себе, тому що людина та, якщо ви повернетесь до людини е, спиною, це я давала вже таку техніку, от біля вас, яка зараз людина, там чоловік, жінка ваша, да? М- якщо ви повернетесь до неї спиною, і ви уявіть, що ви падаєте назад, і ви побачите, чи вас ця людина схопила під руки, чи ні, і якби підняла. Якщо ні, то, скоріше всього, ззаді вас стоїть предатель, і ви теж не на своєму місці. Це так, і перевірка йде, я казала, там із батьками. Якщо ви повернетесь спиною до роду, чи він вас штовхає в спину і ви довольні, чи він вас розвертає до себе і вам некомфортно. Значить, ваш рід вас не підтримує. Ну і батьки, те ж саме можна і з батьками проробити і подивитись, чи вони вас ззаду в спину штовхнуть, чи потягнуть назад. Якщо вас е, значить, ви теж не проживаєте. Якщо тягнуть назад, значить, ви не проживаєте зараз своє життя, проживаєте їхнє життя. Тобто та людина, яка позаду, ви можете перевірити, стоїть, і вона вас за нитки, наче тягне назад, значить, вона хоче, щоб ви проживали її життя, і вона вмішує в вашу карму свою карму. Ну, хоча навіть батьки повинні жити свою карму, а ми свою окремо. Значить, те, що це може бути як перевірка того, що ви по своєму йдете життю чи ні. Е, ще е, є такий признак, як нещастя. Ви, е, вроді, знаєте, як ви звикли бути в тому стані, в якому ви є, але ви нещасливі. У вас є тільки вспишки щастя, і ви розумієте, навіть якщо ви на своєму місці, вам може бути важко, все, але якщо лягти ввечері і проаналізувати ваш день, ви повинні бути щасливі. Ну, от, втомлені, да, там, і з дітьми, і все втомлені, але ви повинні бути щасливі від того, що ви робите в своєму житті. Ваша справа повинна приносити вам щастя. І воно даватися повинно легко. Якщо ви ввечері лягли і вам некомфортно, і ви не хочете згадувати сьогоднішній день, значить, ви точно не на своєму місці. Якщо ви проматуєте до самого ранку своє життя, як ви от встали, і вам якби нормально, значить, ви на своєму місці. Отакі, може, пару трюків, які вам допоможуть зрозуміти. По поводу роботи те ж саме може бути. Якщо вам ваша робота не приносить доходів, які би вам хотілося, але або які б ви могли, знаєте, як, ну, от, дати вам суму, і ви розумієте, що цієї суми якраз ви розумієте, що з нею зробити. А якщо у вас не вистачає цієї суми, яку ви можете, ну, ізрасходувати правильно, не просто лиш би прогавити її, а ізрасходувати правильно, то ви йдете правильно. Якщо вам не вистачає, значить теж щось ви не дороблюєте, або ви не на своєму місці, або це не ваша робота. Якщо йде страх за те, що ви повинні заробляти гроші, якщо ви, звісно, одинока мама і думаєте за дітей, то там зовсім трошечки по-іншому. Але навіть мама з дітьми може знайти спосіб проживати своє життя. Просто дуже багато шаблонів, які заважають нам жити, які нам втімьошили в голову, що якщо ти займаєшся не на роботу в офіс двадцять чотири на сім не працюєш, то ти і не работник года, і ти не маєш права прям жити. Це неправда. Тобто ви повинні відчувати е, хоча б задоволення від свого життя. Е, ви от знаєте, от як Якщо взагалі, в принципі, таке питання, значить точно вже щось не так з вашим життям, і ви не на тому місці. Якщо взагалі виникло таке, таке. Але періодично, коли ви почнете розвиватися, підніматися вже, от ви піднялися на певний рівень, звиклися з цим рівнем, і у вас знову виникає питання, що мені тепер зробити, щоб стати на своє місце? Тому що ви енергетично виросли через певний час, ви вже звикли до цих енергій, вам треба знов підніматися. Значить, ви знов сідаєте і питаєте, що я можу зробити для того, щоб знайти себе на даному етапі свого життя, щоб стати на своє саме істинне місце в цьому житті. Що мені треба ну, фізично зробити, морально, енергетично, що зламати у вас, якщо це вже у вас застой якийсь, тоді ви можете навіть із цього застоя вийти, якщо ви піднялись до якогось рівня і хочете ще вище. Теж сідаєте в спокої, питаєте, і вам повинні відповіді, як або на протязі трьох днів відповіді прийдуть, або у вісні прийдуть, або з, зі сторони вам хтось наче підкаже, що щось треба змінити, і я тобі можу допомогти, або, або почнуть люди вас витісняти знову із свого простору, що ви підросли, і вам треба йти знов кудись рухатись. Тобто ми не можемо взагалі сидіти постійно на одному місці. Навіть якщо ви знайшли себе, ви повинні постійно тепер рухатись, повишати свої знання. Ну, надіюсь, я вам відповіла на ваше питання. Дякую взагалі за всі питання, які ви задаєте. Е, всі обхватити теми я не можу. Я, я те, що приходить, те і даю, або те, що мені задають, те і даю. Дякую вам і всім гарного дня.